Четверта книга Псалмів. Псалом дев'яносто п'ятий. Invitatorium. Прийдіть, заспіваймо радісно Господу, вигукнім скелі нашого спасіння. Станьмо перед Його обличчям з подякою, воскликнім Йому піснями радості. Бо Господь – Бог величний, великий цар над усіма богами. В Його руці земні глибини, гірські вершини Йому належать, море Його, бо ним було створене. Його руки сформували землю. Прийдіть, поклонімося і ниць припадімо. Приклонімося перед Господом Творцем нашим. Бо Він – Бог наш, а ми – народ Його пасовиська і отара, яку Він провадить. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не будьте тверді серцем, як у Меріві, як у день Маси в пустелі, де мене спокушали отці ваші. Випробовували мене, хоча й бачили моє діло. Сорок років осоружним був мені народ цей, і сказав я: народ цей має тверде серце, і вони не знають доріг моїх. Тому я поклявся у моєму гніві, вони не війдуть до місця мого відпочинку. Коментар до дев'яносто п'ятого псалма. Псалом дев'яносто п'ятий є літургійним текстом, що за змістом подібний до псалмів п'ятнадцятого, двадцять четвертого та двадцять шостого. Його основний заклик звернений до всього ізраїльського народу. Перш як приступити до культу, потрібно підтвердити власний вибір на вірність Господу, бо інакше знову здійсниться сурове відкинення Богом. Одинадцята стрічка. Твір розпочинається двома гімнами – перша п'ята стрічка і шоста сьома стрічки, які целебрують космічне, четверта п'ята стрічка, та історичне, сьома стрічка, Боже діяння. Після вступних гімнів слідує профетично-літургійний вирок, що має концентричну будову і є закликом до того, щоб не мати твердого серця, восьма стрічка, та серця, що блукає, десята стрічка, як у часах покоління пустині. Цей іспит сумління необхідно здійснити для того, щоб увійти у святиню. З огляду на цю характеристику, в юдаїзмі Псалом дев'яносто п'ятий став однією з молитов входу на день суботній, яке юдеї розпочинають у п'ятницю вечором.
В християнській літургії псалом виконує функцію Invitatorium, тобто початкової молитви заклику літургії годин, і в такий спосіб став одним з найчастіше рецитованих псалмів кожного дня. Він пригадує, що Бог є пастиром церкви, а справжнім культом є богобоязне життя, що виражається через віру та цілковитий послух. Історія Ізраїлю є символом невіри, затверділості та ідолопоклонства, як це зраджує етимологія двох назв спокуса та сварка. А цей короткий, але складний текст заохочує слухачів пам'ятати долю Ізраїлю у Єгипті. Вихід сімнадцять, один, сім, числа двадцять два, тринадцять. І пропонує вже сьогодні, сьома стрічка, здійснити велике рішення між вірністю та невірою. Натомість новозавітній лист до євреїв є першим християнським коментарем Псалма дев'яносто п'ятого, який інтерпретує його в есхатологічних ключах. Землею відпочинку, до якої юдеї не можуть увійти з огляду на свою невіру, не є більше земля Ханаан, але повнота спільноти з Богом в небесній святині. В псалмі можемо віднайти два важливі теологічні повчання про Бога, перший з яких у третій стрічці. Бог Господь, Бог великий, великий цар над усіма богами. Третя стрічка. Однак мова про те, що Бог є найбільшим з усіх богів, може видаватися несумісною з старозавітнім монотеїзмом. Хоча не можемо забувати про те, що автор роздумує в згоді з політеїстичним культурним середовищем, в якому перебуває. Адже в релігійних уявах Близького Сходу вважалося, що один із богів головує над іншими богами. Друге повчання у сьомій стрічці «Бо він – Бог наш» відображає першу Божу заповідь «Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Вихід двадцять два. На ці слова потрібно відповісти довірою скелі нашого спасіння, перша стрічка, а не сумнівами та бунтами. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.